Вітаю! Мене звати Вадим Мороз. Ми знаходимося на оффроуд полігоні, і наша на сьогодні задача показати вам, на що спроможен INEOS Grenadier на снігу. На сніжному покрові треба знати декілька речей. Перше, це дуже плавні рухи рулем, педалі акселератора, пользуванням тормозами. По-друге, треба зауважити і завжди пам'ятати в тому, що позашляховик – це дуже важка машина відносно легкових автівок, тому тормозний шлях у нього набагато більший, ніж у легкових автівок за рахунок інерції е, із-за його збільшеної ваги. По-третє, трохи недостатня поворотність, е, тому що повний привід, а стосовно цієї автівки він ще й на нерозрізних мостах, тому кут повороту автівки трохи менший, ніж в звичайної легкової машини. По снігу зазвичай чим глибший сніг, тим важче їхати, тому що колеса впираються в сніг, і в момент пробуксовки температура колеса більше, ніж температура снігу, тому образується лід прямо на ходу в момент проскальзування пробуксовки коліс. Тому в снігу набагато важче їхати, ніж в піску, ніж в багнюці і так далі. Стосовно легше тільки тому, що не замастишся, не за-, не забруднишся. Тут, да, промокнеш, змерзнеш, але не забрудниш ні автівку, ні себе. Дуже коварний покров, тому що непомітні ями, канави, камені, можуть бути річки замерзші, де ви можете просто провалитися, тому що сніг покриває це все, і треба бути дуже уважним при цьому. Ну, на grenadier оффроуд режим, який дуже гарно спрацьовує е, на будь-яких покриттях. У grenadier високий кліренс відносно інших позашляховиків. У grenadier е, також тиск на ґрунт трошки більше за рахунок маси. На grenadier можна побалуватись, відключити систему стабілізації, але оффроуд режим не вимикається при цьому. Чим саме ми допускаємо пробуксовку коліс, тим самим можемо десь із складної ситуації виїхати набагато легше, ніж на других позашляховиках. Крім цього, ще у grenadier, знов-таки повторю, нерозрізні мости, які закривають низ, і можна трошки сміливіше проходити всі сніжні цілини і так далі, тому що не пошкодимо ні картер автомобіля, ні піддон двигателя, ні піддон коробки. Починаємо з підйому. Подивимося, як grenadier на стоковій гумі Bridgestone Dueler A T, такий більш схожий не на АТшку, а на шосейну резину, тільки з поглибленим протектором.
Зараз подивимося, як він їх подолає. Підйом двадцять градусів, по якому ще не їхали машини взимку. Зараз подивимося, що він зможе. От як ми бачимо, колія присипана снігом, по ній тільки ходили, поки ще не їздили. Тиск в шинах не міняли. Тут він зараз дві цілих тридцять п'ять сотих бара, гума Bridgestone. Їдемо просто на блокіровці міжосьові. І вимкнув режим позашляховика допомоги, і вимкнена система стабілізації. От як ми бачимо, нас болтає по всій дорозі, але він шкребеться. І за рахунок допомоги на бездоріжжі режиму оффроуд ми подолали цей двадцятиградусний підйом. Що ми бачимо? Коли е, ми ліземо вгору, тоді тут у нас є за що вчепитися, але як тільки колеса пробуксують, зразу ж виходить от така от слизька поверхня, прямо льот. Також, не дивлячись на те, що трава, грязь, тут все абсолютний льот. Тому що колеса в момент пробуксовки образують плюсову температуру і тут же вона замерзає. Сніг перетворюється в воду, вода перетворюється в лід і у нас нема зчеплення. Для спуску ми використовуємо режим пониженої передачі. В роздатці перевели і примусово в ручному режимі коробки передач вмикаємо першу передачу і таким чином будемо спускатися за допомогою гальмування мотором. Вибираємо всі ноги, всі ноги зі всіх педалей і починаємо спуск. Як ми бачимо, він тримає п'ять кілометрів на годину. Хочу зауважити, що режим спуску з гори я не використовую. Чому? Тому що він працює гальмами, а не двигуном. Можемо ще раз зараз піднятися і провірити, включити режим спуску з гори допомоги. І побачимо, як він буде їхати. Зараз ми бачимо, що машина рухається п'ять-шість кілометрів на годину. Спокійно, не тіряючи зчеплення з дорогою. І абсолютно керована машина.
То, що я казав за гуму. Тут у нас Bridgestone Dueler A T. Но якщо ми подивимося на протектор, то ми маємо проздовжні канавки, які вже заліплені снігом, як ми бачимо. Дуже малі ламелі, мала їх кількість, плюс вона дубова. Тому що ця гума не розрахована на бездоріжжя, не розрахована на якісь складні умови, чи тим паче сніг і лід. Тому вони йдуть, як і стокові, всі позашляховики йдуть на гумі, яку ви маєте поміняти перш, першим ділом. Це я рекомендую. Хоч і на ній написано М плюс С, грязь плюс сніг, але вона не тримає ні грязі, ні снігу. Як ми бачимо, grenadier впорався з підйомами і спусками цього двадцятиградусної горки. І хочу зауважити ще раз, що система допомоги спуску з гори працює тільки, коли у вас є добра гума і е, добрий коефіцієнт зчеплення з дорогою. Так, на цій резині е, автівка почувалася при системі допомоги спуску з гори трохи не керованою. Але при пониженому старому дідовському способі, на пониженому ряді передач, машина впоралася і була добре керована навіть на цій гумі. Зараз будемо подолати цей же підйом, але на пониженні. І також в режимі е, драйву, не фіксуючи передачу. І ми бачимо великий крутний момент на колесах. І, і усьо. Ми просто буксуємо. От ми бачимо, коли... Що буде, коли економити на шинах. Тому, який би позашляховик не був, але гума грає в прохідності і в керованості, ну, я думаю, відсотків шістдесят-вісімдесят, крім вміння водія. Повишені і пробуємо. Не буде діла. <laughs> Тому, що я казав, ми накатали вже льодяну корочку. Тільки що проїзд, ми навіть не заїхали на третину горки, у нас вимкнені були системи. А зараз попробуємо ще раз на повишенні з системами.
Ні, бо ми вже наробили льоду. Тобто цю горку штурмувати треба з розгону, якого у нас нема. І от ми їдемо, як на санчатах. Давай попробуємо. Трошки розгону, і ми її подолали.